Олександрійська спортсменка Ангеліна Бондаренко виборола золото чемпіонату України з боксу у ваговій категорії до 60 кілограмів. Чемпіонат з боксу серед жінок, молоді та юніорок відбувався у Чернівцях. Змагання тривали з 3 по 8 лютого і зібрали близько 200 учасниць з усієї України. У ваговій категорії Ангеліни було 6 учасниць. Олександрійська спортсменка одразу потрапила у півфінал і провела два поєдинки. Перший бій відбоксувала із учасницею з Києва, а в другому зустрілася із представницею Волинської області.
Первый бой у меня получился 4 раунда, у нас 4 раунда по девочкам, вот, и 4 раунда, 4 нокдауна было. А второй бой, ну, я не досрочно завершила, провела полностью 4 раунда, вот, там был только один нокдаун.
Чемпіонат України став першим змаганням Ангеліни після участі в юнацьких Олімпійських іграх, які відбулися влітку у Китаї. Ангеліна встигла відновитися і вирішила спробувати свої сили на чемпіонаті у Чернівцях.
Конечно, он для меня является очень значимым, вот, поэтому достаточно сил было потрачено на этот турнир.
Ангеліна зізнається, що на цьому чемпіонаті їй змагалося легше, ніж на інших, адже вона нарешті повернулася в рідний ринг. І незважаючи на те, що це вже четверта медаль Ангеліни Бондаренко на чемпіонатах України, спортсменка від свого успіху щаслива.
Прежде всего, я это поняла вот именно сейчас, нужно показать красивый бокс, доставить удовольствие зрителям, доставить удовольствие себе. Вот. А результат это уже потом будет. То есть самое главное — это провести красивый и достойный поединок.
Зараз Ангеліна Бондаренко відновлюється після змагання і розпочне готуватися до чемпіонату світу, а потім і до чемпіонату Європи.